Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Загартовані в боях всепогодні та стійкі танкісти 117-ї механізованої бригади, які боронять країну на запорізькій ділянці фронту. Негода наприкінці листопада додала хлопцям чимало клопоту, бо геть усі ґрунтові дороги та галявини у лісах стали майже непрохідні. Втім, навіть у дощ і сніг не до відпочинку, бо ж броня завжди має бути на поготові.
На дворі вирує негода, у цьому прифронтовому прихистку танкістів 117-ї бригади свій армійський затишок.
Чим багаті, тим і раді.
У 46-річного рівничанина на псевдо Сундук червоні від недосипу очі. Він із побратимами щойно повернувся з бойового завдання. Сушить заляпаний багнюкою однострій.
Вони засікають біля буржуйки. Тут готуємо їсти.
40-річний хмельничанин Сергій – фаховий тракторист. На війні майже рік, механік-водій. Під його орудою польський бойовий танк ПТ-91 «Твердий». І так, каже, воно і є.
Бронь нормальна.
37-річний сумчанин Євген – навідник. Минулого літа, розповідає, ледве вижив у бою, коли росіяни поцілили у їхній панцерник ракетою.
З ПТУРа вдарили по танку. Танк згорів.
Того дня, пригадує Євген, водій танка загинув, командира поранили. Вояк не приховує, потому з'являється психологічний бар'єр, який треба долати, щоразу сідаючи у броню.
До сих пор есть. До сих пор есть. Ну, делаем работу.
Захисники за будь-якої негоди щодня ризикують життям, але не нарікають.
А хто його робити буде? Долаємо.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.